Привіт, euroDENsing! Дякую за вашу підтримку і добрі слова. Ви найкращі!
Привіт, з вами euroDENsing і, дорогі друзі, сьогодні у мене особлива гостя, маленька співачка, наша неперевершена представниця на дитячому Євробаченні 2025, волонтерка, неперевершена сонграйтерка, така маленька ще, але вже файна. Софія Нерсесян, в Tbilisi ще побачимося. Так.
Ой, я дуже хочу тебе побачити в Tbilisi.
Готова? Так. Добре. Друзі, біля мене зараз знаходиться наша неперевершена представниця України на дитячому Євробаченні 2025. Це Sofia Nersesian.
Україна! Україна, Україна! О! Софія, Софія! Давайте! Ready!
euroDENsing, Sofia Nersesian, наша неперевершена представниця України на дитячому Євробаченні 2025. І до нових зустрічей. Дякую тобі, Софійка.
Дякую.